Є класний варіант в Дурресі, квартирка площею 50 квадратних метрів. І там прихожка там на дві квартири якраз. Дуже класно, в принципі, закривається, можна дві квартири купити. Зараз покажу одну. От, подивіться до кінця, знаходиться від моря район пляжа. Чим вона класна? Спереді сосни, отакий от балкончик італійський. От, і це не сонячна сторона, тут не так жарко буде в літній період. Є парковочки, от, є внутрішній дворик, от, і сама квартира. От, получається, місце для того, щоб розмістити кухню. Тут можна поставити столик і диванчик, кондиціонер є. От невеличка така прихожка. Тут монтовується шкаф і стиральна машина. Такий компактний санузел з бойлером. От. І тут погано видно, але видно спальня. От спальня, в принципі, з кондиціонером. От, кондиціонер. І зараз попробую включити. Ні, світло не працює. От, місце є під телевізор, ну, достатньо об'ємна. Тобто для того, щоб здавати її для відпочиваючих, вона, в принципі, підходить. Далі йде отакий от коридорчик. І сусідня квартира на третьому все знаходиться поверсі. Тут отакий от більший санузел. Вихід з туалета на балкон. От, тут далі йде дворик, про який я казав. Давайте далі покажу вам. Значить, кімната спальня з кондиціонером. От, і інша кімната. Тут місце для кухні. От, і вихід на балкон. Також є кондиціонер. Зараз відкриємо. Подивимося балкончик. От такого плану. От. Цікаві два варіанти. Ця квартира. От оця квартира вартує 72 тисячі. От квадратні метри тут по документам 60 плюс, по-моєму, 6 це коридорчик. І друга квартира, та, що я тільки що показував. Тут щось світло не виключається. От. І друга ця квартира 50 метрів квадратних. От, і стоїть вона 60 тисяч. Та 72 тисячі, ця 60 тисяч.